Всім привіт! У нас нове відео. Показую спершу голубів. Бачите, польська рись і самиці ось стоять. Хто пам'ятає самицю Якубінку, її вже немає. Можливо, бачили в шорті, я кидав відео нових голубів. Я обміняв Якубінку на домініканів. Синьобоких. Зараз, звісно, покажу вам. Але спершу, бачите, тут хочу показати самицю. З 2000 головою вона тут сидить на яйцях. Зараз подивлюсь ближче. Ні. Ще нічого немає, бачите, вон яйце. Одне і там друге. Ось самець також сидить. Нагадую також, що в продажі є ось ця самиця з 2000 червона і ось цей самець польська рись. Хто би хотів, номер 068 733 1080. Дзвоніть обов'язково, самовивіз. Ой, зараз вам покажу домініканів. А ось і домінікани. Бачите, вони собі тут вилазять, вискакують. Ближче планую їх замотати крила і випустити на двір. Але так як у нас дощ, лише поки що не буду випускати. Може, хай так сидять. Цей у нас вона самчик оце, це самичка. Зараз їм поставлю гніздо і, можливо, вже буду нести. Але хотів би їх випустити, щоб вони десь там у мене в тому приміщенні неслись і виводили. Давайте. Хто би мав пошту білу, також дзвоніть до мене, я би купив вас білу пошту. Ну, любу можна купити. Тут, бачите, в мене сидять кролики, я їх вже сюди перекинув. Ось така вона вже машня, хто пам'ятає, які вони були, які вони вже стали. Ось у нас кроличка. Це все їм вже їм тільки місяць, здається, не пам'ятаю точно. Ось, а зараз покажу інших кроликів. Оця самичка сьогодні приблизно може вже десь має родити, бачите, яка вона вже повна, тому вона вже робить гніздо, перекидає. Це вже товчиться, що має робити собі вже і родити кроленя. Зараз покажу інших. Ось інший кролик сидить, бачите. Планують ще його хоч би до червня притримати, і він піде на м'ясо. Ось. Бачите, він так любить ласкатись. Теж так навчив його. І все приходить, щоб його поласкав. Отут у мене зараз закриємо. Кроличка біла нічого не родила, тому я її знов пустив. Не пам'ятаю, якого, по-моєму, 23 квітня, здається, вона має родити. Ось така вона кроличка. Я вам покажу самчика. Ось самець.
Бачите, він такий. Також як цей кролик, бачите, тільки що є глазка, він теж приходить ласкатись. Це від нього вже є потомство, одне. Те, що я вам показував в приміщенні. Ось, а я вам покажу індиків. Бачите, одна індичка вже сидить на яйцях, а інша зараз покажу. Бачите, ось інша ще поки що несеться, нічого не сідає, але ще може тиждень і вже також сяде на яйці. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал обов'язково. Хто має пошту, дзвоніть. Дзвоніть також за самцем польська рись і є самиця дутиш. Всім до нових відео.